Олександр Качура, Сумщина. Дякуючи Господу Богу і Збройним Силам, зараз наші хлопці відтіснили ворога ближче до кордону Російської Федерації, окупаційні війська. Але давайте задумаємося, якою ціною це відбулося. Найбільша претензія військових – це фактична відсутність фортифікацій. Про це писали, про це говорили. Про це писав, наприклад, відомий журналіст Сумщини Олександр Тахтай. За це йому спочатку стріляли в його будинок. Потім після цього йому кинули гранату. І ось нещодавно Олександра Тахтая знайшли мертвим у своєму будинку. Можливо, це співпадіння, а може й ні. Саме на підставі матеріалів журналіста Олександра Тахтая мною були направлені заяви до Офісу Генерального прокурора, до Служби безпеки України, до НАБУ, до Д Б Р, до поліції. Так, вони відкрили кримінальне провадження, розпочали і навіть когось там притягнули, якогось заступника директора за вісімсот тисяч гривень, комусь ще підозрочку вручили з Рівного, так, з якоїсь маленької компанії. Але де відповідальність тих, хто приймав ці рішення? Де відповідальність тих, хто підписував ці договори і визначав цих підрядників? Хто відповість за ті життя, які були втрачені під час відсутності захисту позицій, на яких своїми тілами хлопці захищали ці позиції? Знаєте, мені теж надходять зараз погрози, там мене якісь брудні компанії запустили. І от мені навіть на телефон прийшло, прийшло нещодавно таке повідомлення: не закриєш рот, ти закінчиш як Тахтай. Навіть не бачу сенсу передавати це в правоохоронні органи. Я б зараз би мав би, мабуть, просити їх про захист, вимагати захисту. Але я буду зараз вимагати не захисту для себе і своєї родини. Я буду вимагати публічного звіту про кримінальне провадження та щодо того, кого саме притягнули до відповідальності за розкрадання на фортифікаціях. Тому що ці люди, вони не просто вороги України, вони вбивці, і за яких вбили наших військовослужбовців і продовжують вбивати наших цивільних, наших дітей Сумщини.